«Газпром» почав поставки газу на території, підконтрольні Д Н Р та Л Н Р. Йдеться про дванадцять мільйонів кубів палива на добу. Раніше глава луганських бойовиків Ігор ПлотнИцький заявив про відключення магістрали Л Н Р від подачі українського газу. А запасів бойовикам мало би вистачити до кінця дня. Відтак в уряді Росії доручили «Газпрому» організувати гуманітарні поставки блакитного палива. Електропостачання теж під питанням. Нагадаю, напередодні у Кабміні повідомили, Україна більше не платитиме за електрику, яку споживають на окупованих територіях Сходу.
Хотел бы, чтобы Министерство энергетики вместе с «Газпромом» подготовило предложение в виде поставок газа для нужд этих регионов, если, конечно, не будет предпринято безотлагательных действий по их снабжению по привычной схеме. В любом случае люди там не должны замерзнуть.